Всім привіт! Наконец-то ми добрались до Ютуба, а то все время, <laughs> короче, як не одне, то друге. Багато чого случилось. <laughs> Поламалось, як поламалося? Душовий поддон, як я робив изначально. Він желізний я ставив. Він, короче, прогнив. І вода туди капала. І я розібрав все, сушив. Короче, довго-довго з ним займався. Помимо того, як там сушилось, я мастерську ділав. Короче, роботи повно. А вчора приїхали з Юрчиком, готуємося помаленьку до сезону. З'їздили в Лисянку. <clears throat> Працює моя одногрупниця в одному із магазинів. Сказала, що є такі ящики. Приїхали, набрали. Це вже другу партію привезли. Приїхали, набрали, загрузили. Закупили, готуємося до сезону часника. У нас трохи сніг випав, але, мабуть, він і розтає. Зараз покажу, що зробив. Майстерська практично готова. Перестінок вигнав. Роствору трохи осталось. Стіну так закидав, заштукатурив на глаз. І це так далі піду. І тут буду робити стола такого великого, тут стола. Отак блок. Мурував, мурував <laughs> і отак собі оставив ячейки. Сюди, там їх позаливав, сюди щось можна буде. Хоп, ложить, ложить. Якісь чи шухлядки такі зроблю, чи баночки туди, і підпишу кожну баночку. Короче, <laughs> отак зробив. Потолок уже підшив, це таке освіщення, тут прийдеться прибрати цей бардак. Все. А це передбанник. Тут потолок не підшивав, просто підняв перестінка, двері вход і сама сауна. <laughs> Так само невеличка буде. <clears throat> Тоже перестінок піднятий. Ну, це буде тут робитись буде пізніше. Головне, майстерню зробити, а це ці дві кімнати вже буде ближче до в кінець літа. Жулька, Жулька, ах ти рижа, хитра. Оце, коротше, коли її стерилізували, яка стала гарна, поправилась. Кричиш мені давай швидше, а сама що?
Пані, так ти вискочила, я обувалася. Юра.
Сідай, а ну відкривай.
Так не надо тебе щоб ручку Вау, як
<laughs> Зараз, коротше, в магазині вибираю плитку і дивлюся полотенцесушителі. Це я зварив собі такий 1,5 метра на метр великий. Тут найбільший, не знаю, воно 1400. Я представляю, стільки б такий, як мій стояв. Коротше, беру ванну плитку, ну, буде не по цвету, тому що ванну переробляю, доробляю і що я зроблю, коротше. І хочу, щоб було мінімум швів. Тобто тепер беру таку велику на, типа, <laughs> велику на комнату, щоб положив і мало швів було. Коротше, трохи погуляюся, але <laughs> зроблю.
Взяв собі два топорища. Хія. Одне таке. Це на сокиру, а друге на меншу сокиру. Їхали по дорозі, перестріли Люду. <laughs>
Відкрила, попала в камеру, да?
Юра, ти мене прямо в таких цих,
Застав врасплох.
А дай мене знімеш.
таких позах.
Нормально, робочі пози.
Хватали такі, хватали.
Цілий бусик ковбаси.
Трошки менше, трошки
Ні,
Менше?
смотрю на ящики ж пусті.
я.
Це були повні?
Мене ж не пусті.
А, ну хорошо. Так, Юра,
Хорошо, коли пусті.
кофе тримай.
Ти теж залазиш?
А як?
Ну давай.
Я дуже мало, я боюся. Лови Таню. Тані ще не цей.
Що ти вибираєш? Чи в тебе вже спаковано?
Ні, не спаковано.
Та ні, і ми що там якісь щось.
Я ж...
Я вчора не написала, сьогодні написала, а вже щось ми прозявили трошки.
У мене почався сніг, Юр.
Це я Люба Люда, я це в YouTube знімаю.
Нічого, нічого.
<laughs>
Нічого, нічого. Я просто пішов сильний сніг, я швидко все заберу.
Я думаю, може тоді приїхала.
Так, пусті ми вбираємо. Я тобі беру.
Так, у мене все тут готовиться. Тут прогрунтував, висихає. Поклеїв гідроізоляцію. Зараз буду висохне і буду все ложити. Коротше, така кабінка. Кабінка трап душовий. Замість того желізного, що був. Тут вставляється зверху така штука. Туди кусок плитки, і студа плитка, студа плитка. І так воно буде працювати. Зараз буду помалу його, хай просихає. Буду сніжок на дворі викладати. Ну, тут понизу буде плитка різнобой, тому що вже те, що є. Шви потім теж буду виковирювати, перетирати заново все. Ну і такі діла. Так, а зараз, поки все готовиться, кажу Тані, треба записати відос по поводу того, де ми за Артура розказували. Дуже багато людей написало хороших, приємних коментарів, відгуків. Дехто радий, що ми поділилися своєю історією, так як...
Ти вже почав чи що?
Да, здоровайся.
Тут цей. Всім привіт.
Так, як кажу, дуже багато хто писав, що ми хорошо, молодці, що поділилися своєю історією, бо де в кого теж такі самі ситуації, дехто не знає, як реагувати, дехто боїться осуждення общества, ну, багато чого.
Це у нас якесь місто, да, Юр?
Коротше, ми вже всілись, да, місто признання.
Типа, ми там всілись в прошлый раз і опять всілись.
Ми сьогодні з'їздили, Таня аналізи шукала, каже, психувала.
Твої шукала, я свої та это.
<laughs>
Там же вагітних зараз ганяють мільйон аналізів. А на минулому тижні здавала, ну я і з Артуром його здавала, глюкозотолерантний тест, той, що натощак треба цей.
Така дурастика, блін.
Здаєш кров з вени натощак, потім велику дозу глюкози п'єш, і через 2 години нічого не їш, не п'єш, знову здаєш кров ну, натощак, вже після глюкози. Типа якийсь прихований цукровий діабет шукають. А це ж ще вагітних посилають здавати на этот, ну, кров здаємо з пальця, з вени на щось там здаємо, на все здаємо і здаємо на ВІЧ мають. Ну, це нормально, це правильно, що людей перевіряють на ВІЧ, бо хтось, може, вже не знає.
Ну да.
Этот, то мами здають два рази, а ви, мужчини, здаєте один раз. Бо, каже, хлопцям обов'язково здавати. Бо мені сказала медсестра, таке буває, у мами немає, а папа оцей якийсь там скритий переносчик, щось таке.
Я коли
Не знаю.
Возможно. <laughs> А у мене було, я прийшов, та я уверен, що в мене все нормально.
Ну, Юри все нормально, в мене теж. Ну, як люди розпереживаються.
Я прийшов здавати, а каже, типа, там дівчатки приймають, я кажу, сказали кров здати на якийсь там ВІЧ, кажу, не пойму, при чому тут жінка беременна, а я тут при чому, щоб здавати. <laughs> А вона така, в смислі при чому?
При чому? Це Юра такий тюлень вообще.
<laughs>
А я хожу, говорю, чоловік десь здавав на ВІЧ, коли? А я говорю, я не знаю, він теж не знає. Направлення він в кого брав? Я не знаю, кажу, він теж не знає. Вони на мене смотрять, коротше, этот, ну, знайшла оту, этот, теж дівчина посміялася, каже, так він 10 грудня здавав, чого він його не забрав?
Ні, отам наверху.
Кажу, забувся, кажу, ну хоч знайшли, а то б заново здавали.
Коротше, вернемося до того, що я говорив. Кажу Тані, типу, дуже багато людей написало хороших відгуків. Декому не дає покоя моя борода, ну, привикайте, вона ніде не дінеться, поки що.
Можна мені, чи ти на мене обідишся, якщо я скажу, я совсем, ну, так може не можна казати, мені теж вона не дає покою, але повірте, лучше про це мовчать.
Що? Не обіжусь, мені все одно.
Ну, чим більше ви всі будете про це казати, тим довше він буде ходити. Я як дружина його більше знаю, треба за нею замовчати. І все. І колись вона йому набридне. А якщо ми будемо йому про це нагадувати, він на зло буде ходити, поки вона йому до п'ят не доросте. Так що давайте помовчимо за цю бороду.
Угу.
Ну, знаєте, як не крути, подобається мені чи не подобається, але його тіло, його діло. Тут ми вже не можемо, знаєте, ну що ти зробиш?
Вона мені надає силу.
Ага.
Коротше, <laughs> по поводу Артурчика. Ну, ми за це, да, довго думали, там, чи признаватися, чи не признаватися, чи розказувати, чи не розказувати, але я кажу Тані, що я думаю, що ми своїм приміром багатьом людям, так би сказати, морально допомогли, і морально і піддержали, хоч як би це не звучало, да?
Ну, про це треба говорити. У нас багато людей затюканих суспільством, бо їм кажуть там про це говори, про це не говори.
Багато від когось, від дівчат, ну, в інстаграмі я чула історію, вона каже, я бачу, що з дитиною, ну, треба розбиратися, але там рідні, там, зі сторони там, або двох, або тільки чоловіка, ну, немає різниці. Починають, та що ти накручиш, не роби з дитини проблеми, типа, та переросте, та почне говорити. Є такі випадки, що от ми прям знаємо знайомі, що дитині вже 6, а батьки навіть ні одного лікаря дійсно не ходили, бо вони, ну, ні, нема проблеми.
Мені кажеться, в Артура така стопка карти оцеї.
Нема проблеми. Это, да. За это, да, людям дуже дякуємо, не встигаємо там. Ну, я, чесно, вообще в Ютубі, мені хоч би Інстаграм трошки встигнуть обработати.
Я пролайкав трохи коментів.
Это, але, ну, <laughs> якщо там щось дуже погане, чи, ну, Юра завжди каже, дуже багато людей підтримали, я там щось встигаю, проглядаю.
Треба ще.
Ті люди, які не розуміють, ну, вони теж завжди будуть, і люди, у яких така сама ситуація, як у нас, на це, ну, звертати на кожного увагу, ну, що вам сказати. Є такі люди, от їм хоч, знаєте, хоч, як, я таке ж кажу, хоч кол на голові, ну, а воно взагалі не зрозуміє, ну, от вообще, що, к чому? Це мені теж, от один комент мені потрапив, а одна людина написала, бо це воно мені висвітилося, я якраз його побачила. Каже, типу, так вам людина там 3 роки назад щось там казала, а ви тоді так на неї возмутились.
Діло не в. <laughs>
Вже думаю, ну вже ж, блін, і в цьому відео останньому говорили, вже 100 раз говорили. Причому тут людина нам сказала, якщо ми людину не питали. Ми ж сказали, що ми доволі, ну, в ранньому віці Артура вже почали їздити по лікарях. То, що людина просто щось оце від себе ляпотить, не знаючи дитину, не знаючи, де ми були. І коли ми, тим паче, записували відео, будь ласка, зараз не лізьте, ну, как би, ну, все, даже ти хоч і розумієш, це завжди треба прийняти.
Да.
А це треба набратися сил, щоб про це відкрито говорити, щоб ти там не плакала, там не зажималася, ще щось там. А зараз нам вже ми можемо легко про це говорити. Ну, як легко?
Мені смішно, знаєш, із-за чого? То, що ми приїжджаємо там до одного, до другого, до третього, до четвертого врача, обдивляються, дивляться, там різні аналізи, туди-сюди ми їздили. А чоловік подивився 8 минут ролик і все. На, блядь, діагноз, типа, поставив мгновенно. Такого не буває. Ну, тобто, навіть якщо якісь догадки, і не буває, там хтось писав попередньо, що не може бути, типа, і такий, і такий, і такий діагноз. Повірте, зараз є таке. Зараз чистого
Ну, як не буває, чисто, ну, раз це спектр, як вам казали, да, неврологи на початку, коли у дитини проблеми, його ж не до психіатра ведуть, ну, от коли в такого плану, як Артура, ведуть до неврологів. Неврологи, вони не можуть, це не по їхній класифікації ставити аутизм, вони так і прописували нам на всіх цих справках. СДВГ, гіперактивність, психомовна затримка розвитку,
розвитку.
підозра на РАС. Вони як би казали, що, ну, тут схоже на це, але до 3 років ми не маємо права, ну, фіксувати.
Да, бо остаточний ставить.
Вже далі ви йдете, вони дають направлення, нам от в Черкасах, да, нам дали направлення до цього генетика, дали до психіатра, і вже от в 3 роки Артура ми вже до них пішли.
Угу.
Ну, генетика, ну що, ну каріотипу, то есть здавали, все нормально, нічого не зламано.
З генетикою я тут не согласен. Ми були у врача, в генетика, там здавати тест на ген, получається, тест стоїть, типа.
Ні, там є типа штука, що це люди деякі, у кого є зайві гроші, перевіряють. Там, коротше, дуже великий такий список генів.
Короче, тест більше 1000 доларів стоїть.
Да, дуже дорогий тест, він іде в Штати, щось місяць його чекаєш результати. Вони можуть подивитися, чи не поламан там якийсь ген. Ну, якщо він навіть поламаний, то нічого, ну, це не ти, ну, якби його склеїть невозможно, навіть якщо ти його знайдеш.
Ну, якщо той ген поламаний, да.
Ну, коротше,
Це якщо він поламаний, значить він вже поламаний. Просто ви розходьтесь і шукайте когось другого, де гени, типа, зійдуться.
так я так поняла, що ні, Юра.
<laughs> А, ні, якщо в чоловіка повністю поламаний,
Це просто в дитини так щось так сталося, а то, що це не показатель, що у вас там інша дитина буде чи щось. Коротше, це така там схема.
це просто так поверхностно.
Психіатри кажуть, що хоч генетики кажуть, на таке дуже зляться, якщо їм це кажеш, але це все-таки лотерея. Поэтому, як мені, знаєте, ще теж момент, я чогось згадала. Ще ми за це не думали, Артурчик, ну, він же що, він собі розвивався, все фізично, він все розвивався в нормі, все зробив вовремя. І я пам'ятаю, ми до лікаря ходили, от вона маленьких діток, от що ті, коли до 2 місяців перевіряє їх педіатр, яка відхилення оце дивиться, якісь фізіологічні. Помниш, що то щось це?
А, поняв, да.
І там теж така хороша лікар, помню. А я спрашивала, тоді якраз у нас перша була оця прививка, АКДС-ка оця. Я питала, кажу, говорю, багато кажуть, що після АКДС у дитини починаються ці проблеми, там туди-сюди. Вона мені тоді так сказала, каже, розумієш, якщо в дитині воно є, вже воно є.
Ну, це нам уже і потім казали.
Щось виступ, ну це не перший раз, коли мені так, коли ми ще не думали, що у нас ця проблема буде.
А.
І щось виступає тригером. Каже, це може бути прививка, це може бути висока температура, це може бути у дитини стрес, щось злякався, упав, там щось іще щось.
Любо що, типа.
Це даже може бути, це може бути раніше, а це може бути і в 7 років, тобто, ну, ніхто не застрахований. У нас таких випадків, Артур, у нього дитинство, він 100 раз потрапляв в лікарню, то ларингіт, то задихався, то тоді то качеля поламалась, йому по голові стукнула, <laughs> Юра сміється, бо ми тоді, конечно, стресанули. Но ну, тоді, в принципі, не було змін. Ну, єдине, у нас такого не було. Багато дівчат мені писали, що їхні діти вже почали говорити, стандартно, дивитися в очі, а потім такий різкий скачок назад.
Ну, просто замовк і все.
Да.
Ну, в нас воно якби починалося від народження і так і пішло по наростаючій. У нас не було такого, що розвивався, розвивався і хоп, прекратився.
Щось просто швидше, щось медленніше.
Коротше, за цього всього, хто в кого там подібні ситуації, либо є там подібні діти, цього не треба. Це в першу чергу.
Не соромно. І ще, знаєте, момент, я ще, вибач, переб'ю.
Не перебивай мене, бо там написали: "Таня, закривай <laughs> Юрі рота, щоб Юра багато чого не сказав".
Да.
<laughs> Це не так.
Ось.
Коротше, блядь, що я казав?
Ми просто балакучі разом. Збила, все-таки збила. Людина була права.
Ні, <laughs> в кого є подібні діти, либо такі ж самі ситуації, цього бояться не треба. Щоб про це вже нормально говорити і відкрито там, якби з улибкою, да, от таке є. Ну, з цим треба жити і дитину в першу чергу любити, і про це не бояться говорити, і його прийняти адекватно, понять, що от так воно є, і все. І воно потім буде легко. Легко і свободно.
Ой, не знаю, насчет легкого.
Да, сука, порой морально так буває тяжело, що це капець.
Насчет легкого я не знаю. Ми просто тут, да, тут бо
Ми ще не все, якби, не все показуємо і не все розказуємо.
це два відео такі, більш позитивні, будемо так сказати, але ж не просто ж так воно важко. Знаєте, чому це особливість, чому це все-таки непростий стан дитини і чому так важко батькам. Але, звісно, важко, десь там ми про важкі сторони розкажемо. Ну, ми ще не, от тут, мабуть, ми ще не готові, знаєте, багато мам і татусів показують дитину в істериці, все, ми ще до цього, мабуть, не дійшли.
Ну, це, ні, це мені кажеться слишком, тому що це.
Ні, іноді це треба людям бачити. Інколи люди не розуміють, що це, знаєш, що це таке, в чому ж проблема? Гарна дитина, диви, і пише, і то, і все. В чому проблема? Чого важко з такими дітьми? Важко от саме в їхній несоціалізації, проблеми з комунікацією, з суспільством, в побуті, от такого плану.
Ну, либо, да, момент, він просто їсть, кормиш його, він їсть, їсть, і потім просто починає плакати. І не то, що плакать,
І він себе б'є. У них аутоагресія, що він себе б'є. Він себе, якщо чесно, я слышу стук такий, я заходжу, а він себе з розмаху, у нього рука така сильна, він б'є себе отак по голові. Со всієї дурі.
це з тяжелого.
І йому отак заходиш, типа, він розуміє, що це я буду зараз сваритися, і він розуміє, що нельзя. Він отак глаза дивиться, і это. Я тільки отак трохи спеціально, типа, ж отходжу, і він починає, я говорю: "Артур", він починає психувати, себе ладошами бить по ногах, наче йому це по приколу себе бити, але ж, вибачте, вже сам собі синяки поробив, у нього тут настільки вже передавлена переносиця, тому що він став зараз новий прикол, психує і со всієї дурі отак собі давить.
Да, і ці приколи змінюються.
Поэтому і морально це батькам бачити, що твоя дитина так себе лупаше, б'є, і ти не зовсім можеш це зупинити, то ну,
А порой буває так плаче, що прям взахльоб, і ти не можеш понять, чи щось болить, чи
і в очі дивиться, кажу: "Ну що болить, що?" Ну, у нас тут тільки нурофен.
покажи, типа, покажи. Він, типа, ну він не показує. От, ну багато. Да, розговарювати, от язиком пиздіть, не мішки тягать. Це, да, це ніхто цього так не пойме, коли ті, хто з цим стикався. Тому що це ти його вроді успокоїш, успокоїш, а потім у самого криша уже сноситься, і ти буває там і прикрикнеш на нього, все, він типа вроді там притихає, ну ми розуміємо, що це.
Ай, коротше.
І чесно, я признаюся чесно, коли мені там, от я ж уже з дівчатами познайомилася, з багатьма і товаришуємо, у яких такі дітки, от вони мені наче рідні сестри якісь, от вірите? Тому що я розумію, що вони...
Тобто є вже розмежування спілкуватися із нормотипі.
Ні, ми та со всіми спілкуємося, ну просто я в плані, ну та людина розуміє нас.
Ну да, я за це, що цей тебе понімає, і він понімає, що ти така, чи що ти такий.
Чого ти така втомлена, чого ти така там, бо він знає, <laughs> що ті діти роблять енергетично, скільки енергії вони забирають, да.
Да.
А щось, ти ж мене теж перебив, я теж щось хотіла.
Все, тепер я тебе збиваю, щоб ти не сказала багато.
А, я хотіла сказати, да, що багато людей відказуються від того, це порада. А, мамо, яких такі дітки, не відказуйтеся від інклюзії в садочках. Не тримайте дітей вдома, бо там не сказали, не справляються. По державі ви можете подати, там, ну, звісно, треба і лікарів пройти, і вам виділять асистента в садочку, буде основний вихователь і буде допоміжний асистент-вихователь, який буде прикріплений до вашої дитини.
Я знаю, що по більшості відказується, тому що, типа, я не буду, да, я не буду визивати подозріння, бо типа, у мене дитина нормальна.
А що це з моєю дитиною? Хтось ходить, будуть питати, да?
Ну це
У мене дівчинка була з Одеси, я не знаю, чи дивиться вона зараз наш YouTube чи ні. А от вона мені розказувала історію, ну, я схожа дівчинка, вона не говорить. Коли вона забрала з садочка в Одесі, були одні закриті там двері, і вона пішла на другий вход. І вона проходить к окну і бачить, що вихователька її дитину отак за шкибарки тримає і дала пощочину.
я б і вже є
Дівчинка ця забіжала, почала ж там до директора, до всього. А вони там, ні, це в нас сама поважна вихователька, вона такого не могла робити. Плохо, що, звісно, вона, понятно, що в агресії побіжала захищати дитину. Заснять би отаку тварюку просто. І тому краще буде асистент, асистент до дитини прив'язується, і ніхто так не психує, і ті вихователі не психують. Ну, це від людини ще залежить, знаєш. Якщо людина хороша, то вона ні на яку дитину не посміє.
від людини. І з цим треба трохи повозитися. Оці ж врачі, бумажки пособирати. А в нас зараз оцею, сука, бюрократією ти тут в один кабінет, з другого в другий кабінет, і от такого, типа,
Там нічого страшного, ми оформили. Ну нічого. У нас і в перший садок він пішов, інклюзія була. Потім ми ж вдома сиділи, бо не було, садочок не працював. Зараз в цьому садочку, де ми є, і це сільський садочок. Тобто це ніякі, це не приблатньоні садочки, це самий звичайний сільський садочок. Це навіть він не садок, а дошкільна група. Там дітки від 2 до 6 років, чи до 7, чи щось таке. Ну, в общем, хто є, то до першого класу, кого коли віддадуть. І тут же нам оформили. Тому просто це мені настільки легше. Я знаю, що вихователям легше, бо я знаю, що один є такий, да, основний, і один є закріплений за дитиною. Якщо у мого дитини почалася істерика, основний вихователь не буде розриватися, куди, і всіх треба дітей дивитися, і тут кричить. То в нього є асистент, і він забрав Артура, він піде прогуляється, то за ним, да, то есть, Для нас, для батьків, це теж велике облегшення, що ми знаємо, що така є річ.
переключить на щось. Ну і так же само для дитини, то що він в тому колі нормотипічних дітей.
І в садочок треба, тому що не можна їх закривати вдома. У нас Артурчик в садочок іде, я говорю: "Артур, в садочок, в садочок". Він іде, я кажу: "Іди стукай", він стукає, відкриває двері. Він уже знає, він же ці діти, вони діти інструкції. У них не дуже прям круто оце повторення розвито, але оця інструкція, що так, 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 цепочка. То він сів на лавочку, роззуваємося, він ноги мені повиставляв, роззулися, зайшов. Дівчата з садочка, вихователі кажуть, що він завжди сідає на своє місце. Тобто він що такий потеряний, не знає, що йому робити. Снідати, він йде до стульчика, він же чує, зараз хорошо, ми це бачимо, що він у нас добре.
Лягать спать, він лягає, хоч не спить, но лежить.
Він йде на свою кроватку, він не лягає по всіх кроватях. Да, а раніше не лежав, раніше він так кричав, каже, що не знали, що робити, бо інші засинають дітки.
Ну, коротше, маленьким-маленьким кроком.
Що це за світ такий, що я наче бронза стала якась?
Та сонце вийшло. Да, маленькими-маленькими кроками, але краще і краще і краще.
В общем, не тримайте своїх дітей вдома і узнавайте, що можна для них зробити в плані зі сторони держави, видаються там якісь послуги.
Так що.
Є в кожному місті, є це ресурсна, як воно, вічно ресурсно-інклюзивний центр, там, де займаються з дітками теж фахівці, там безкоштовно, це раз на тиждень, там є всіх, ну, у всіх по-разному. Ну, обычно це психолог, логопед, сенсорна інтеграція, масаж от ми проходили, то это.
Да. Сонце сліпить.
Сейчас, да, я закрию, бо воно вообще щось засліпило у нас. Нормально?
Да.
Так що узнавайте і не ховайте дітей, і не слухайте старших рідних, які розказують переросте. Може, і переросте, дай Боже, щоб всі переросли. Але в будь-якому випадку, якщо ви, як батьки, бачите проблему, не замовчуйте її, а щось вводіть все-таки дітей. Ми хоч і стільки були тих лікарів, і не скрізь ми щось отримали толкове. Я, кстати, Юр, це треба говорити чи ні? Я ще ж стала представником фірми LR, це німецька компанія, да? Вони там різні продукти є, а є оці ж дієтичні добавки, БАДи, да? Ну такі, Німеччина, ви знаєте, як воно, именно завод в Німеччині, тому я дуже довіряю цій продукції. А там всі ці сертифікати, все на світі, все є. І от там от є продукти Майнмастер, Алоє і Омега. От замовили, сьогодні прийде, і буду давати этому Артурчику, бо читала багато відгуків, що діткам з аутизмом воно як нервову систему трошки заспокоює, і вони більш такі до занять і до всього.
Я вже Майнмастер, два Майнмастера випив і алої випив. Артурчика.
Так що розкажемо, як буде.
Ну, коротше, все, на цьому закончимо. А саме головне, дітей таких, та і всіх, не тільки таких, а <laughs> любить, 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 і воно дуже хорошо допомагає.
Всіх треба любити, Юра, <laughs> не тільки да.
Буває, Артурчик отак набісить щось набісить, потім його обнімеш, затіскаєш, зацілуєш, зацілуєш, він улибається, то вже і самому якось легше.
Що любити ти 100% треба. А такі дітки, вони ще потеряні, і їм треба знати, що він підійде, і головне, він же теж, як ото плаче, іди обійму, іди обійму. Буває, не дається щось йому утю-тю-тю, і все.
Ну, а буває, підходить такий.
От поэтому, да, любити треба всіх, а таких особливо.
Да, все, на цьому закончимо. Всім пока і дякуємо за приємні слова, коментарі і за підтримку.
Пока. Дякую вам ще, да, за підтримку.